Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин у марафоні. Про все найголовніше розкажуть журналісти «Фактів» та «Вікон». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» з Курської області ворог уночі атакував Полтавщину. Є пошкодження промислового об'єкта. За попередньою інформацією, без постраждалих, повідомив очільник Полтавської ОВА. Окрім того, за ніч росіяни запустили по території України 22 ударних безпілотники. Протиповітряна оборона знищила 21 дрон в Одеській, Вінницькій та Київських областях. Ще один БПЛА попрямував назад до Росії. П'ятеро людей постраждали у місті Чорноморськ на Одещині внаслідок ворожої атаки безпілотників. Троє з них в лікарні в стані середньої тяжкості. Третю ніч поспіль росіяни тероризують регіон ударними безпілотниками. В Одеському районі цієї ночі уламки ворожих дронів пошкодили дев'ятиповерхівку. Корпус одного з медичних закладів зайнявся мансардний поверх недобудови. Пожежу оперативно ліквідували. А вночі російська армія обстріляла медико-соціальний центр на Херсонщині. По Степанівці окупанти завдали артилерійського удару близько другої ночі. Один із ворожих снарядів упав на територію центру. Поранені двоє медпрацівників.
Постраждала чергова медична сестра, яка отримала тяжкі поранення. Наразі вона шпиталізована до обласної лікарні. Постраждала молодша медична сестра з легкими пораненнями, теж госпіталізована. Зазнали порушень стаціонарний корпус, розрушена стіна повністю, 10 вікон, дах, причілок, ганок, сходи. Працівники знаходились прямо напроти цього місця влучання. Ударною хвилею, скоріш за все, вони отримали такі поранення.
Ще один чоловік 51 років звернувся до лікарні після російського обстрілу Дніпровського району Херсона. У постраждалого мінно-вибухова травма та контузія. Загалом за минулу добу внаслідок російської атаки на Херсонщину одна людина загинула, ще 16 поранені. Харків оговтується після ворожих ударів. За добу в прифронтовому місті загинуло дві людини, 40 постраждали, зокрема й діти. Росіяни продовжують тероризувати мирне населення, били по спальному району поблизу багатоповерхівок та цивільному підприємству. Місто просто ревіло від сирен карет екстреної допомоги. Напередодні харківські лікарі без упину приймали поранених, оперували важких. Як місто пережило черговий терор росіян? Репортаж Тетяни Дицяк.
Зараз колю вам. Чуєте біль?
В цього чоловіка відкрита черепно-мозкова травма. Його щойно доправили швидкою до лікарні після ворожого удару по цивільному підприємству. Перед цим сюди привезли ще двох важких поранених.
Одна жінка знаходиться в операційній з внутрічеревною кровотечею. Один чоловік, який був з травматичною ампутацією верхньої кінцівки і опіками, був переведений до іншого закладу охорони здоров'я, там, де є опікове відділення.
Напередодні вдень російська армія завдала ударів по підприємству в індустріальному районі Харкова. Поранених 28 людей, зокрема й 16-річний хлопець. На тілі 30-річного Олександра купа порізів. Чоловік робить ремонти, встановлює двері. Разом з товаришами приїхав скупитися на підприємство, як раптом потужні вибухи.
Кілька було ударів. Ми не рахували, але ударів якісь були трішки далі, а, по-моєму, чи останній, чи передостанній, вже погано помнимо. Був дуже сильний і винесло, попадало перекриття другого поверху, привалило людей. Ми, звісно, в состоянні афекту, так сказати, повитягували людей з-під завалів. Потім вже приїхали служби. Вони б'ють по мирним людям. Вони не воюють з військовими, вони не здатні на це.
Приймальне відділення забите лікарями й медсестрами. Як тільки у місті лунають вибухи і надходить інформація про велику кількість поранених, тут збираються медики з різних відділень. На поготові кілька каталок, одна з них уже у крові. Це від щойно доправленого пораненого, пояснюють медики.
Як тільки лунає дзвінок, що в нас в лікарні масові надходження, то всі молодші медичні сестри, медичні сестри, лікарі, вони знають, за якою зоною, червоною, зеленою або жовтою вони прив'язані, вони спускаються туди і чекають, коли швидка привезе пацієнтів, і швидко реагують.
За кілька годин після цього удару російська армія завдала нових на Харків і передмістя скинула 6 авіабомб. Одна з них впала на північній Салтівці.
Гуляли з малою за домом. І схопила малою, коли воно летіло, чули. І присіли, і воно як бабахнуло. Мала в сльози, сама теж сльози.
Постраждалих п'ятеро, зокрема й 10-річний хлопчик. Загиблих двоє – 73-річний чоловік та 69-річна жінка, що прогулювалися біля водойми. Бомба впала в рекреаційній зоні, де зазвичай чимало люду. На місці удару величезна вирва, до багатоповерхівки метрів 200.
Они специально именно направляют все на жителей, чтобы мы боялись, уезжали. Ну, у нас и Северная Салтовка никто не боится, не уезжает.
В будинках вилетіли сотні вікон. Дірки комунальники закривають фанерою. Волонтери роздають теплі ковдри. Люди кажуть, не встигли відремонтувати оселі після попередніх обстрілів, як знов удари.
Наразі поліція виставляє Криміналістичну лабораторію, як завжди, виставляємо, розгортаємо роботу слідчого управління прямо на місці. Будемо опрацьовувати всіх потерпілих, приймати заяви про пошкодження майна і проводити необхідні слідчі дії вже як в статусі потерпілих. Крім того, знову ж, як завжди, організовуємо охорону всіх будинків.
Попередньо встановлено, росіяни вдарили по Харкову бомбою ФАБ-250. Ще кілька снарядів впало у передмісті. Зокрема, пошкоджені приватні житлові будинки в Черкаській Лозовій, повідомляє обласна прокуратура. Яна з Північної Салтівки каже, звідси до кордону зі скаженим сусідом 30 кілометрів. Їхній район на околиці. Сюди запросто долітають авіабомби, якими окупанти чи не щодня тероризують Харків. Тому в їхній родині вже навіть чотирилапі Чип та Дейл знають, де їхнє місце під час тривоги.
Тільки там летять, я кричу внуку, бігом в коридор, і вони летять. Да? Вони все знають.
Обучені.
Ну да, они их никто не учил, они сами бегут. У нас там в коридоре все. И стулочки, и лежаночка, и все.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
А в Харківській області росіяни напередодні вбили трьох людей, ще одну травмували. Пізно ввечері вони скинули КАБ на село Борівська Андріївка. Згорів приватний будинок та господарські споруди. Загинув 33-річний чоловік. Двох жінок окупанти вбили і в селі Кругляківка. Одна померла внаслідок обстрілу, друга підірвалася на невідомому вибуховому предметі. Ще одна місцева мешканка поранена. У населеному пункті також пошкоджені житлові будинки. Цієї ночі дронами був атакований Єйськ, що в Краснодарському краї. Там розташований військовий аеродром. Місцеві жителі повідомляли про вибухи. Неспокійною ніч видалась і в Брянській області. Після атаки дронів пролунали вибухи на арсеналі головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ поблизу міста Карачева. Місцеві у своїх пабліках писали, що сирена звучала з 2 години ночі, але сховатися було ніде. Російські Міноборони традиційно повідомили, що збили всі безпілотники. Згідно з даними голови Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрія Коваленка, на цьому складі зберігали боєприпаси, зокрема керовані авіаційні бомби та снаряди з КНДР. До того ж, частково вони були розміщені просто неба. Він зазначив, що цей арсенал найближчий до лінії фронту. МНС Росії повідомило, що в районі запроваджено надзвичайну ситуацію муніципального характеру. Про звуки детонації звідти та пожежу повідомляли місцеві жителі. Ситуація на фронті залишається складною. За минулу добу сталося 172 бойових зіткнення, повідомили в Генштабі. Найбільше боїв на Курахівському та Покровському напрямках. 40 ворожих атак українські захисники відбили на Курахівському відтинку, а 37 – на Покровському. Там найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Селидового та Лисівки.
Скоїти замовне вбивство заради житла в тимчасово окупованому Мелітополі, зголосився тамтешній мешканець, якого завербували російські спецслужбісти. Рецидивіст із кількома судимостями пройшов спецпідготовку в навчальному центрі ФСБ та під виглядом переселенця приїхав до Запоріжжя. Тут кілер мав вистежити та ліквідувати свою жертву – посадовця Мелітопольської міськради. Йому майже все вдалося, та агента росіян співробітники СБУ схопили по гарячих слідах. Подробиці в ексклюзивному репортажі наших кореспондентів.
На записі з камери спостереження звичайний двір запорізької багатоповерхівки. Ось з'являється непримітний чоловік середніх літ із чималою торбою.
Ось він іде.
Чоловік вештається двором, потім вмощується на парапеті. У торбині у нього спецодяг електромонтера для конспірації.
А вот спецовка, ну, рабочая.
Це затриманий спецпризначенцями СБУ по гарячих слідах кілер російського ФСБ, що прибув до Запоріжжя, аби за завданням куратора вбити тут посадовця.
Я є на даний час співробітником Мелітопольської міської ради. На початку окупації виїхав з тимчасово окупованого міста Мелітополь. 2 роки живу вже тут.
Він ховає обличчя, бо саме на нього полював кілер. В СБУ кажуть, вбивця так само з Мелітополя, рецидивіст. Під час інтерв'ю той не заперечує, у Росії, де був на заробітках, сидів у в'язниці.
В Москве был, 5 лет мне дали, ну, за неумышленное убийство. 5 лет отсидел, депортировали меня в 19-м году, по-моему.
У Мелітополі Віталій працював на будівництві та, мовляв, заради грошей вирішив стати до лав окупаційних військ. Не взяли.
Думал на войну пойти, воевать.
Проти кого?
<laughs> Ну, деньги надо были.
Проти України.
Да, ну там куда пошлют. И что я не прошел комиссию по состоянию здоровья.
Тоді, каже, йому зателефонували та запропонували іншу роботу.
Предложили поработать,
І що вам пообіцяли?
квартиру, ну, дом. Дом.
Дом в Мелітополі.
Да, да.
А хто приїхав до вас?
Ну, представился.
Ну, він сказав, що він офіцер ФСБ чи щось таке.
Не, это я потом увидел эмблему, ну, шеврон.
Контрозвідники СБУ твердять, Віталія завербували та почали готувати до завдання.
В червні 24-го року він був остаточно завербований співробітниками ФСБ РФ та відправлений в навчальний центр, де проходив вогневу підготовку та вивчав засоби конспірації.
Вам сказали, для чого вас готують?
Ну, потом, да, что надо у человека телефон взять, устранить его.
А що це за людина, сказали?
Ну, говорят, что диверсию устраивает в Мелитополе, типа вот такое вот.
І ви поїхали до Запоріжжя.
Да.
Співробітники СБУ встановили, до Запоріжжя він прибув в якості тимчасово переміщеної особи. Він відразу встановив місце проживання майбутньої жертви, вивчав маршрути її переміщення, роботи, сам постійно змінював місце проживання з метою конспірації.
Знаряддям запланованого вбивства мелітопольського посадовця Віталій обрав молоток. Він підкараулив свою жертву та накинувся ззаду.
Чому саме молоток?
Ну, потому что кровью. Не люблю, когда кровью.
А від молотка крові б не було хіба?
Ну, не знаю, так думаю, по голове вроде не.
Я дістав ключі, потім відчув, що до мене хтось доторкнувся, почав повертатися, не встиг, мене вдарили по голові, і я втратив свідомість. Коли я прийшов до тями, мене оглядали лікарі, і далі я залишився в лікарні. Лікарі були взагалі здивовані, що вдалося мене витягнути.
Тікати з міста до окупованої території кілер хотів через ЄС за злочинною схемою ухилянтів. Нині йому закидають кілька статей Кримінального кодексу.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення. Наразі фігурант перебуває під вартою.
Найманому вбивці-зраднику загрожує довічне.
Ви визнаєте себе винним?
<clears throat> Да.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Сполучені Штати Америки вирішують, чи переносити засідання у форматі «РАМШТАЙН», на якому мав головувати американський президент Джо Байден. Про це повідомила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. Нині в Білому домі та Міноборони опрацьовують усі можливості проведення засідання і пообіцяли деталі згодом. Зазначу, що зустріч планували організувати в Німеччині 12 жовтня. Джо Байден мав там головувати. Засідання мало бути на рівні лідерів. На ньому український президент Володимир Зеленський представить союзникам план перемоги України. Однак через потужний ураган Мілтон, який накриє південне узбережжя США, американський президент скасував візит до Німеччини.